Цифровізація, вона нам необхідна для того, щоб, по-перше, і впорядкувати, тому що більшість музеїв, вони ще заповнюють акти прийому передачі, експонати, на яких ще там У Р С Р С Р, акт такий-то. Да, деякі українізувалися, деякі, деякі я бачив навіть російськомовні ці акти, вони колись там надруковані були. Це все рівно нам плюс. Це те саме, як робиться зараз з архівами. Тобто десятиліттями наші архіви пилилися, якісь дослідники там ходили до них, щось вивчали, а зараз всі архіви під загрозою знищення, які б у них там не були режимні ці об'єкти, які б там шафи не були протипожежні, але в будь-який архів може прилетіти і він згорить повністю. Тому тільки максимальна цифровізація всього-всього-всього дозволить наступним поколінням цим користуватися. Навіть не наступним зараз, вже дослідники можуть зайти на сайти архівів, подивитися, які там експонати є. І, до речі, цифровізація музейних експонатів також дала можливість багатьом дослідникам побачити, що ж там зберігається в інших музеях. Тому що раніше, ну, от моя подруга з Чернігова, вона досліджує кахлі, а то їй приходиться їздити по цим музеям, а так, якщо був би цифровий каталог, вона, ага, є той, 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 той. Я тоді приїду і безпосередньо зроблю там обміри чи подивлюся, як це. Тобто це все рівно дає можливість популяризувати цю спадщину в більшій, в більшому просторі.